Домашні улюбленці у смартфоні. В Україні запрацює єдиний державний реєстр тварин. Це означає, що паперові документи відійдуть у минуле, а електронний паспорт чотирилапих з'явиться у Дії.
Чому це потрібно саме зараз? Вікторія Дмитренко розкаже.
Вона контролює всі операції, всіх гостей, всіх собак, що коїться.
У Гостомельському притулку для тварин нас зустрічає Джейн. Для багатьох тварин, а їх тут понад 700, це місце стало вимушеною домівкою. На вулиці хвостаті переселенці з Херсона та покинуті собаки, як ця красуня Алабай Грета.
Грета, привіт. Привіт.
Головна проблема, каже керівниця притулку, знайти хороших господарів. І саме єдиний реєстр в Дії, сподівається, допоможе це вирішити.
Чи буде якесь попередження господарю, чи, можливо, буде система штрафів, як за кордоном?
Тож як усе працюватиме? Система в Дії зберігатиме інформацію про котів і собак, опис тварини, дані про власника, вакцинацію.
Ця ініціатива має створити підґрунтя для того, щоб власники вчасно здійснювали ветеринарний огляд тварини, зокрема, регулярно вакцинували своїх улюбленців, наприклад, від сказу.
А ще система допомагатиме з пошуком тварин. Це важливо в умовах війни, бо тварини часто губляться під час вибухів або обстрілів. Як і мати електронний ветеринарний паспорт, каже власник спаніельки Шані Сашко. Це набагато зручніше. Поки в його собаки вшитий чіп та QR-код, але є незручності з паперовими документами.
Ми недавно були, наприклад, в ветеринарній клініці, і мені потрібно було сказати лікарю дані про прививки, а паспорт я забувся вдома, де вклеєні ці бумажки про прививки. І мені прийшлося їхати з клініки додому.
Такий реєстр буде чи не єдиним в Європі, хоча там тварин реєструють давно. Як це працює в Німеччині, знає киянка Олександра. Переїхала туди ще в перші місяці війни. Свою собаку Полі забрала з собою. Тварину одразу безкоштовно чіпували та вакцинували від сказу. А от щодо реєстрації, каже, це роблять не всі, бо ж тоді за тварину треба платити податок.
Податок вони вирішують з породи. Податок є від 50 євро до 1000 євро в рік.
У Франції реєстрація тварин обов'язкова, а ще тварин страхують та чіпують.
Якщо ви берете тварину з притулка, то так само в неї вже є чіп, тварина стерилізована і пролікована. І ви платите якийсь внесок там в районі 300 євро, що ви вже отримуєте ось таку ось тварину. І це дуже важливо знати, що це за тварина.
Чи будуть притягати до відповідальності господарів, які лишають тварин? Мінарго пояснюють так.
Зараз такий умовний лайт-режим, на якому ми напрацюємо базу і напрацюємо подальше законодавче регулювання. Але так, дійсно, європейські норми, як ви говорите, мають містити відповідальність, мають містити не тільки собак, котів, тому ми над цим будемо активно працювати.
В Україні ж податків на тварин поки не планують. Реєстрація чотирилапих у Дії буде безкоштовна і добровільна. Поки ж реєстр тварин на стадії технічної розробки. Вікторія Дмитренко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.